Павлюкс Транс. Знижка десять відсотків у додатку. Подорожуй вигідно.
Ліквідували масштабну схему, яка діяла в двох регіонах. Загалом злочинці розікрали сто два мільйони коштів з держбюджету на виробництві динамічного захисту для танків Збройних сил України. Зазначається, що проводилися комплексні дії в Запоріжжі та на Дніпропетровщині, внаслідок чого викрито організаторів оборудки, це комерційного директора держпідприємства, його екс-очільника та власника компанії-підрядника. Що відбулося? В квітні двадцять другого року державний завод уклав контракт з Міністерством оборони України на термінову закупівлю комплексів динамічного захисту для вітчизняних танків. Техніка мала бути невідкладно доставлена в стрій та вирушити із заводських цехів просто до зони бойових дій на різних напрямках фронту. Втім, цього негайного виконання державного замовлення не відбулося, і, відповідно, той головний фігурант, який очолював підприємство виробника, організував розкрадання державних коштів. Він залучив до своєї оборудки комерційного директора та засновника підрядної компанії, з якою, власне, і підписав договір на придбання комплектуючих для бронезахисту за цінами втричі завищеними за ринкові. Різницю вони клали собі е, до кишені, а конкретно виводили в тінь через мережу підконтрольних фірм для, фірм для подальшого, відповідно, розподілу між собою. Експертизи підтвердили факти завдання збитків державному бюджету в особливо великих розмірах. Трьом організаторам вже повідомило, повідомлено про підозру в привласненні майна шляхом зловживання службових, службовим становищем та у відмиванні майна, одержаного злочинним шляхом, та у службовому підробленні. Нині колишній очільник цього оборонного заводу перебуває під вартою. І, як я вже сказала, що розпочато зараз розслідування за фактами виробництва бракованих мінометних снарядів, і слідчі С Б У затримали, відповідно, цього підозрюваного ще наприкінці квітня цього року. Тим часом корупція Трампа значно серйозніша, ніж в Україні. Про це пише видання The Atlantic. І зазначається, що в боротьбі України за виживання російські та американські посадовці користуються цим наповну. Зокрема, згадуються Кушнер і Віткофф, які використовують інструменти американської держави для просування бізнес-інтересів власних, своїх друзів, і фактично вони підлаштовують зовнішню політику Сполучених Штатів під е, ці власні інтереси, під приватні угоди. В той же час російські бізнесмени, які є наближеними до Путіна, пропонували американським компаніям багатомільярдні енергетичні угоди, аби посварити США з їхніми союзниками. Атлантик пише, що деякі з цих компаній були пов'язані з родиною Трампа. І видання також наголошує на тому, що Сполучені Штати А, неможливо в Сполучених Штатах уявити ситуацію, коли Еф Бе Ер розслідує когось з Білого дому, тоді як в Україні корупцію розслідують державні інституції. А, і тим часом Трамп наполягає на виборах в Україні. Е, ви чули це вже неодноразово. Президент Сполучених Штатів заявляє про те, що е, нібито там, ну, зараз почуєте, що він сказав насправді, але я нагадаю, що Трамп заговорив про вибори в Україні після того, як е, власне почав стиснути з цим мирним планом. Ну і це знову ж таки, це також риторика Росії, що потрібно зараз проводити вибори в Україні, тому що нібито влада в Україні нелегітимна, але у нас іде війна. Для Росії це, звичайно, що їхнє так зване С В О, але у нас іде війна. І під час війни не можна змінювати владу, не можна проводити вибори. І Володимир Зеленський дуже справедливо наголошує на тому, що він до виборів готовий, але чи здатні наші партнери зараз провести ці вибори безпечно, щоб Росія не вгатила ракетою по жодній е, виборчій ділянці, щоб люди, які зараз знаходяться в прифронтових регіонах, зокрема, змогли б віддати свій голос, змогли проголосувати, щоб всі ті українці, які мають українські паспорти, щоб всі вони мали змогу дійсно віддати свій голос. Військові наші, які зараз знаходяться на передовій, безпосередньо на лінії бойового зіткнення, для них також потрібно е, влаштувати вибори, аби вони могли безпечно віддати свій голос. Все це реально зробити лише після припинення вогню, після мирних домовленостей. І це те, про що йшла мова ще буквально кілька місяців тому. Але от раптом е, Трампу тут стукнула в голову російська пропаганда і російські наративи, і Трамп почав наполягати на тому, щоб Україна провела вибори.
Що ви вважаєте, що настав час Зеленському почати приймати речі? Про що ви говорите?
Я думаю, він має бути реалістом. І мені цікаво, скільки часу залишилося до виборів.
How long is it gonna be till they have an election?
Знаєш, це демократія.
You see, it's a long time.
Це довго.
They haven't had an election in a long time.
Вони давно не проводили виборів.
It's losing a lot of people.
Вони втрачають багато людей. І, можливо, що люди, знаєте, якщо подивитися на опитування, я б сказав, вісімдесят два відсотки.
And uh, I will say eighty-two percent, the polls came out, eighty-two percent of people demanding a settlement, Ukrainian people.
Ті, хто прийшли, вісімдесят два відсотки вимагають досягнення врегулювання.
Трамп питає, коли, коли вибори. Ну, вибори в Сполучених Штатах за два роки, якщо говорити про трампівські вибори. Але ж до чого тут Україна? Україна е, суверенна держава, незалежна, і, в принципі, коли нам проводити вибори, має, має вирішуватися всередині країни, тому що країна зараз знаходиться в стані війни, і саме тому е, нам потрібно провести вибори, якщо і проводити, то е, безпечні, е, такі, які би відповідали всім нормам, про які я сказала от буквально кілька хвилин тому.
Тим часом на Росії тішаться, звичайно, тим, що зараз говорить трампівська адміністрація, обіцяють там все, що завгодно, аби тільки Трамп натиснув на Україну і ми підписали ті мирні пункти, мирні, так звані мирні пункти плану, які Росія висунула. І, звичайно, що вони кладуть на це все, всі свої ресурси, тому що ресурсів воювати у них немає. І ми бачимо зараз, що відбувається на лінії фронту, що вони, звичайно, просуваються. І, звичайно, що вони зараз намагаються показати Трампу, що нібито шансів на лінії бойового зіткнення в Україні небагато і так далі. Але ж, е, власне, факти говорять самі за себе, що е, темпи просування Росії дуже низькі, а кладуть вони величезну кількість людей на кожному метрі української землі. Тим часом Путін розповідає про те, що, власне, в Росії все дуже добре, і російське населення збагатилося за час повномасштабної війни в Україні, говорить Путін, і розбагатіли росіяни. І це зараз видно. А видно по чому? Видно по тому, що з різних регіонів Росії прилітають відео про те, як росіяни риються в сміттєвих баках для того, аби знайти там просрочену їжу. Чи, можливо, видно по тому, що більшість росіян не здатні купити собі навіть елементарний набір продуктів, і для них це вже є серйозною розкішшю. А не говорячи вже про непродовольчі товари, які навіть російського виробництва росіяни не здатні собі е, замовити, і те, що і купити, і те, що Дмитрієв їздив до Сполучених Штатів, розповідав про те, що у них там буде економічне співробітництво, то дуже складно зараз зайти буде іноземним компаніям на ринок Росії, якщо раптом так, так вони вирішать, е, зрештою, після цієї е, підписання якоїсь угоди по Україні, якщо вирішать якесь економічне співробітництво створити, то дуже складно буде іноземним компаніям заходити на російські ринки, тому що просто немає попиту. В росіян немає коштів, росіяни зубожілі, а єдине, що їм пропонують, це дивитися телевізор і е, пити е, російську водку. Ну, а тим часом Путін живе в своїх мріях, і, звичайно, що от ми говорили про корупцію, то якраз путінські чиновники на війні, яку влаштував Путін, вони, звичайно, що мають собі там в кишеню якогось рубля. Нафту, не нафту, рубля не зрозуміло, але з війни точно мають. Ну, і створюють для Путіна таку ілюзію, що нібито всі росіяни зараз збагатилися.